Пані Людмило, скажіть, будь ласка, чи вам взагалі відомо про цей тренд? Чи ви, можливо, зустрічали відео своїх школярів у Тіктоці під таким трендом, типу «Не вчимо історію, адже не живемо минулим», чи, наприклад, тези, які я наводила вище?
Ні, мої діти цього не знімали, серед моїх учнів не було таких тіктокерів насправді, але цей тренд мені траплявся. Зразу хочу сказати, що з позиції дорослого, звичайно, в мене мучить те, що відбувається фактично знецінення освіти як суспільного інституту. Безперечно, це зневага до науки, до історії нашої, такий достатньо таке просування примітивізму, хоча, чого гріха таїти, соціальні мережі, зокрема TikTok, він в принципі є примітивним і дуже рідко, коли можна щось глибоке там побачити. Тут, знаєте, розуміння того, що розумне є нудним, недбалий, значить крутий, і зазвичай найбільше вподобайок збирають саме якісь такі достатньо дивні відео. І очевидно, що це, ну, так, знаєте, дещо підбадьорює наших підлітків братися до подібних зйомок, аби виглядати крутішими.